Студія Калідор презентує рубрики «Ваші голоси» та тека авторів. Слухайте неймовірне оповідання у виконанні авторки.
Оповідання «Робот». Авторка Лідія Міщенко. Стояв на веранді і милувався осінніми деревами. Він дуже любив осінь і любив цей дім. Кожної осені вони приїжджали сюди разом із господаркою, яку теж любив. Все своє життя він був біля неї, служив їй. Він – модель П Т триста шістдесят, дві тисячі шістсот вісімдесят сьомого року випуску. Робот, схожий на людину. Він добрий слуга, твердила пані Федотченко, повненька жіночка шістдесяти років. Стара модель, відказувала їй подруга Орися. Так, він у мене вже років з двадцять, та я до нього звикла, старанний. А я їх щороку змінюю. Вони ж дешеві і чимраз кращі. Знаю, та не можу так, полюбився він мені. Ти завжди прив'язувалась до речей. Воно то так, але Роб прив'язався до мене. Мені навіть здається, що він мене любить. Любить, робот! Ти розумієш, що кажеш? Він же механізм без душі, без серця, без почуттів. Пані Федотченко знизала плечима. Навіщо пояснювати? Орися все одно нічого не зрозуміє. Така вже вона є. Осінь горіла листям, сухою травою і серцем Роба. Вони стояли на кладовищі. Багато хто плакав, а він не міг. В його механізмах не було й краплі води, але його серце розривалося на друзки від горя. Серце, якого теж немає в його тілі. Але що ж тоді так болить? Він так любив свою хазяйку. Ні, і зараз любить. Помирає лише людина, а не почуття до неї. На похорон приїхала й дочка пані Федотченко з подругою. Та кивнула у бік старого робота на поминках і спитала: «Що ти будеш з ним робити?» «Здам на переробку», – відповіла дочка його господарки. «Але ж це улюбленець твоєї мами. Її вже немає. А навіщо мені витрачати гроші і час на цю розвалюху? Його ремонт обходиться в рази дорожче за нову модель. Це ж не людина, йому байдуже». Але йому не було байдуже. Роб чув цю розмову, яку навіть не повинен був розуміти. Та чомусь розумів і відчайдушно хотів жити, навіть із цим болем в грудях. Вночі, коли люди заснули, вийшов із дому. Роб не знав, куди йти, але був певен, щоб врятуватися, треба тікати далеко-далеко. Він хоче жити, його ніхто не питав і не спитає. У роботів немає жодних прав. Вони повинні лише виконувати накази. Вони не люди і навіть не тварини. Вони всього лиш речі, приладдя і все.
Спочатку він йшов, потім побіг, не відчував втоми чи голоду, ховався від шукачів, бо вранці всім стало зрозуміло, що робот утік. Він рятувався, а його шукали, ловили, як найнебезпечнішого злочинця. Його обличчя красувалося в усіх людних місцях. По телебаченню велися дискусії, чому він так вчинив. Цей робот перший, який зробив хоч щось, на що не був запрограмований. Але ніхто не визнавав того, що він просто прагне жити. «Погані твої справи», – констатував Майк. «Невже ж нічого не можна зробити?» – питав Роб. «А що ти зробиш? Хто повірить у те, що ти не просто робот?» Вони сиділи у підвалі Майкового дому. «Але ж я не один. Є ти, є інші, такі як ми». Ми то є, та все одно люди не повірять. Чому? Якщо вони визнають, що в нас є почуття, то повинні будуть дати нам ті самі права, що й у людей, а для них це буде приниженням. Але ж є такі люди, як моя господарка, як твій, більшість не погодиться. То все дарма, і для нас нічого не можна зробити? Майк кивнув. А я, я зможу втекти, сховатися. Спробуй. Хоча про себе Майк подумав. Нічого в тебе не вийде, вони знайдуть, упіймають тебе. Вони трохи посиділи мовчки. Майк, чому ми такими стали? Такими, як люди? Бо довго жили, багато бачили і нас любили. Відчувши любов, ми змінилися, щоб відповісти на неї. Звідки ти знаєш? Часто думав про це, спілкувався з іншими такими ж. Ще помовчали. Я піду, сказав Роб. Так, іди, може тобі пощастить. Його вимкнули, і це було найгірше. Вимкнули руки й ноги, щоб не пручався, і голос, щоб не кричав. Але він все чув, все бачив, все розумів. Вмирати було не страшно. Він не відчував болю. Не відчував, що тільки-но розплавилася його нога, а потім відвалилася рука. Але було сумно, що все скінчено. Перед тим, як від надмірної температури згоріла системна плата, встиг подумати, я більше ніколи не побачу осінніх дерев. Через кілька місяців, дослідивши цей випадок, видали постанову. Роботів в обов'язковому порядку всі люди мали змінювати не рідше одного разу на рік, інакше господар ставав злочинцем, майже терористом, що підриває основи людської цивілізації.
Лідія Міщенко. Робот. Читала авторка. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую авторці за її творчість та бажання робити так, аби української ставало дедалі більше і більше. Нагадую, у описі до відео ви віднайдете посилання на авторські сторінки на Аркуші та у Фейсбук.
Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, Приват, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!